Доброго дня всім! Наша третя частина про Арпал. Сьогодні ми будемо робити перший запуск і невеличке тестування. Підготували от невеличке паливо, таке різне, заготівки точніше на паливо. Так. І тут все сухе, а там ще є в нас от трохи мокрого, свіжо спиленого. Попробуємо, як він буде працювати.
Поїхали!
А зараз будемо ще запускати. Залиємо масло, залиємо бензин. І от у нас тут все підготовлено. Є ліки, масло. Так, масло ось у нас таке. десять сорок. Йшло з самим пристроєм, з арпалом. Зараз будемо заливати. Наскільки я знаю, йде приблизно шістсот грам. Так, отвори є ось тут один. І з того боку також є. Такий звичайний мотор. Так, є щуп. Лиється аж доки там. Тут є мітки, от по мітки, в принципі, але я, наскільки я знаю, тут бачу щось є. Заливали, пробували, напевно.
Так, дотримуємось дійсно цих перших дев'ять простих кроків. І так, перший. Залийте масло в картер двигуна. Виконуємо його. Ну, а я вже відкриваю наступний крок. Це залийте бензин у паливний бак. Що зараз будемо робити наступним кроком? Так, мастило потрішечки.
Так.
Як для першого разу буде.
Так, а ну потримати. Я попробую щупом тут.
Так, все-таки.
Ще трошки потрібно.
Що?
Починає перелиється чи не долиється.
Трошки порозливали. О, все. Все, все, все супер. Зараз ми трошки це повитираємо.
Взагалі-то можна буде, якщо знати, скільки, який об'єм потрібен, то, можливо, краще все-таки відміряти відразу мірним стаканом.
Ну, тут таке трошки стало під уклоном.
І тоді було би.
На рівній поверхні бажано, щоб було.
Так, дуже сподіваємось на переробку ось такої кубки.
Тут більше не залишимо. Так, але є. Але ще є тут один нюанс. Треба залити масло, тут ніде не пишуть, в паливний фільтр. Повітряний фільтр, вибачаюсь. Повітряний фільтр. Трошки порозливали, повитираємо. Зараз я швиденько. Щоб воно була чистота, ніде нічого не було. Так. От у нас тут є повітряний фільтр. Масло то саме не влити, дивіться, не переверніть. Так. Це є у нас тут повітряний фільтр. Звичайний, простенький. Ось він. Так.
Ну, такий схожий двигун, я так розумію, в наших мотоблоках.
Так як на мотоблоках, да. Так, тільки у нас там п'ять кінських сил чи шість, а тут сім. Це ще трошки новіший. Так. А тут такий фільтр, що тут не потрібно масло, наскільки я бачу. Так.
Тому, можливо, про це не пишуть.
Так, тому і це не пишуть. Значить, там були просто інші фільтра. Наскільки я бачу, тут масло не потрібно.
Так, ще раз глянемо на кроки наші.
Фільтр будований бувають різні. Бувають такі, от на мотоблоці в мене стоїть, що потрібно масляний фільтр.
Так.
Тут звичайний ставиться.
Так. Оскільки нічого не пишуть, то вже й
Так.
перемудровувати не будемо.
Ні. Ні, тут немає куди заливати. Трошки інша конструкція фільтра. Так, все. Перевірили, теж так треба. Щоб ми були впевнені, що щось ми не пропустили. Це, напевно, що в старіших двигунах там ставили такі, що цей новіший, то тут вже є. Так, добре, переконалися, це вже є добре. Плюс.
Так, все, масло забираєте.
Так, масло забираємо, щоб не перевернути ще його трохи. Є тут досить. Та, десь шістсот грам йде орієнтовно, бо тут ще десь біля половини є масло, наскільки я бачу. Так.
Так.
Так, готуємось до заливання бензину.
Масло заберемо. Зараз залиємо бензин. Так, це я зараз приберу трошки.
Бензину. Так, знову наш арпальчик, арпальчик.
Далі. Так, є в мене друга лійка. Бачите, як я підготувався? Лійки в мене різні, навіть по кольору лійки йдуть червоні.
Підходять до арпальчика.
Так, так. Так. Не, не спіша. По чуть-чуть ми це все зробимо зараз. Впевненими кроками. Бензин лити бажано дев'яносто другий. Написано так в інструкції.
Так, дійсно, в інструкції вказано.
Не дев'яносто п'ятий. Хоча я думаю, що наскільки я знаю, нічого там зараз при теперішніх бензинах бажано, щоб він був хорошої якості, без ніяких домішків.
дев'яносто другий.
Тут йде в бак, якщо я не помиляюсь, близько п'яти літрів. Ну, ми повний не будемо заливати, чи в принципі він буде працювати, бо у нас є для нього досить багато роботи. Ми його брали для того, щоб при підчищанні саду, саду і огорожі у нас є така, його використовувати. А також он горіхи он при обрізці.
Тобто брали для роботи.
Так, щоб він нас не нам полегшував працю.
Сподіваємося, що нам буде працювати арпальчик.
Оп, хватить, я думаю. Так, все, бензин залили. Зараз будемо робити перший запуск. Так, це я все приберу, щоб воно вже нам не мішало. Туди далі, бо ми зараз запускаємо і зразу будемо пробувати щось з ним робити. Так.
І так, наш арпал. Арпал. Чекаємо його звуку, його роботи.
Так, так. Робота двигуна.
Давайте, давайте, давайте.
Цікаво. Даємо. Так, є. Так, зараз запускаємо і будемо пробувати робити поки з цим. Тут у нас спеціальний кожух такий, для того, щоб чіпляти мішки. Ну, з ним, якщо не використовувати мішки, я думаю, з ним не дуже буде удобно, але він знімається дуже швидко, буквально раз-раз і зняли. Але я поки запущу і попробую з ним, як воно буде падати сюди. Можна буде підкласти тачка, от у нас є тачка там, підкладаємо і зразу воно буде йти в тачку. А ні, то так на землю потім прибереться. Будемо бачити, це вже практика покаже, як його краще використовувати. Так, витремо залишки, все. І так.
Так, перший запуск. Тут, до речі, в нас є аварійна зупинка. Хочу вам нагадати, що от коли нам треба зупинити, ми нажимаємо вперед, раз, і він зупинився. Щоб розблокувати, отут є така пімпочка, нажимаєте, і воно розблокується. Якщо ви не віжмете, то мотор не заведеться. Так. Відкриваємо у нас бак. Так. Відкритий. Повітряну заслонку закриваємо. Так. Відкритий. Газ ставимо десь приблизно посередину. На середину. Так, так, десь так, на середину оборотів. Ну, в принципі, все.
Ну що ж, з Богом!
Пробуємо.
Вперед!
Пробуємо. Легенько. Ага, кнопочку забув. Кнопочку нам поставити on. On, off, включено. Зажимаємо. Так, кнопочку, так. Кнопочку обов'язково. Не забувайте цю кнопку, щоб його включити on.
Опа!
Так, раз.
Першого разу!
Давайте, давайте, давайте. Так. Ось він заглушив.
Ножик
Дай трошки попрацює.
Холостий хід.
Ні, це на середньому газу. Вже на середньому газу, зараз даємо більше оборотів, най трошки попрацює, най прогріється. Сюди можна подивитися, видно ножі, як
Вже звідси видно ножі.
Видно, коли її днів, так, ти перед нею покажи, нею. Знімали, то буде видно. Чути шум ножів. Зараз на максимальних оборотах. На максимальних. Почнемо з вами зараз теж мокро, а потім воно.
Є. п'ять сантиметрів. Саме максимальне о. чотири сантиметра. чотири сантиметри теж. Тут шість з половиною, шість і шість. Це максимальне, що є. Отакі. Попробуємо. Бажано його не перегружати. Обкатку пройти на таких середніх заготовках. Ну, таке. шість і п'ять. Це вже трошки загрубе для нього на перший раз. Нам брати не тонко. Ну попробуй, смотря. Так.
А задоволений чоловік прикольний дійсно. Величезний легше.
Найтовстіший варіант.
Загрубе, загрубе трошки. Загрубе.
Затовсте.
Так, треба назад. Зараз.
Ось використала аварійну зупинку.
Зупинку. Так, трошки загрубе вийшло.
Так.
Зараз ми його розблокуємо. І тоді продовжимо наше відео далі. Все, ми розблокували нашу систему. Трошки було впало, не підготовлена заготовка, бачите, якщо подивитися на неї, нічого критичного не сталося, воно просто його на косяк пішло і тут це не дорубало. Але вже таке. Трошки треба краще підготовлювати паливо. По-любому, щось як-не-як. Це не такий, не сто двадцятий арпал, але трошки його треба підготовлювати. Ну, такі заготовки, я знаю. Можна і бензопилою порізати, чесно говоря. Трошки грубші. Хоча для нього це не є проблема, я так думаю. Але е, так як немає ще в нас зовсім е, якогось такого е, досвіду, то я думаю, все, я...
Досвіду в цьому.
все добре. Зараз ми ще його ще раз запускаємо. І як не як, коло нього по-любому повинно бути постійно, коли з ним працюєш, бензопила чи пила, щоб заготовки підготовлені. А ми як зрізали, так і зразу сюди пустили. Запускаємо ще раз і поробимо зараз ще на сухе, як воно буде бити нам сухе. Трошки його розсунемо. Це. Да, до речі, можна зняти цей кожух. Він знімається досить просто. От, буквально відкручується, трошки послабляються ці барашки. О, давайте попробуємо ще без нього, як воно буде. О, сюди, раз, і на себе. Потягнув, оце і зняв. Це для мішка в основному, для мішків, хоча і з ним нормально. Також. О, і тут буде краще видно, можливо.
Ну, тут буде видно, як зараз працюють ножі.
Да, як воно буде робота. Так. О, є. Трошки забагато бензину влили і трошки розклюпується. Ну, то не критично. Так. Тут ми розблоковуємо цю нашу систему. Включаємо знову на он і запускаємо ще раз.
Що я вам скажу? Мені це подобається.
А воно клинило трошки, бачите? Трохи попав,
Аварійна зупинка.
Грубий заклинив.
Так. Знову попав між ножі.
Трошки заклинив. Між ножі. Зараз ми його знову розблокуємо і тоді продовжимо наше відео. І так, знову ми його розблокували. Трошки за, за, е, товсте вийшло сухе. Тим більше немає ще опиту такого, як з ним там працювати. Розблоковуємо, тут нажимаємо, це не забуваємо. Включаємо, знову заводимо.
Все супер. Потрібно, зрозуміло, що невеличкий вже досвід роботи з ним.
Досвід.
Але ми дуже задоволені. Подивіться, от які різні. Це для обкатки даного от є різні. Десь сантиметрів п'ять має діаметр. І сухе от било, яке, подивіться, як порозбивало. От. Є різні отакі. Ну, такі заготовочки можна поміряти. Але ми будемо знімати ще одне відео вже далі додатково пізніше про те, як вже будемо працювати ним на більш такому, на, на досвіді вже трошки краще. А для початку, я думаю, все супер. Дякую. Арпалу, спасибі.
Дуже, дуже Арпал.
Так, задоволені.
Дякуємо. Дякуємо.